Доброго ранку мені, доброго ранку тобі, доброго ранку усім, і дорослим, і малим. Малята, подивіться, що це в мене? Це кошик. А що у ньому лежить? Так, це яблучка. Яблучко червоне, з дерева дістане. Дуже добре, солоденьке, кругле та духмяне. Малята, а яке в нас яблучко? Якого воно кольору? Так, червоного. А якої форми? Кругле. А ще яке в нас яблучко? Воно у нас рум'яне, духмяне та солоденьке. Малята, а хто полюбляє яблучка? Так, усі малята. А ще хто? Так, їжачок полюбляє яблучка солоденькі. Дітки, ви знаєте, що яблучка ростуть на дереві? Ось подивіться. Що це? Дерево, так. А чого не вистачає нашому деревці? Так, яблучок не вистачає. А давайте ми з вами намалюємо яблучка. Але для початку ми підготуємо наші рученята. Приготувалися. У садочку ми бували, спілі фрукти там збирали, вгору руки піднімали, в кошик фрукти ми поклали. Давайте ще раз. У садочку ми бували, спілі фрукти там зривали, вгору руки піднімали, в кошик фрукти ми поклали. Добре, малята, а тепер до роботи. Ось подивіться, що нам знадобиться. Це деревце намальоване, фарба, якого вона кольору? Так, червоного, як яблучка, серветка, витерти наші рученята і наш чарівний пальчик. Однією рукою ми тримаємо аркуш з деревцем, пальчик ось так беремо, макаємо і малюємо яблучко на дереві.
Ось так, ось так. Подивіться, які яблучка червоні. З дерева дістанемо. Дуже добре, солоденьке, ніжне та духмяне. Ось так, подивіться, як багато яблучок в мене. А ще яблучка можуть падати і лежати під деревом. Ось так. Беремо серветочку, втираємо наш пальчик. Ось, подивіться, яка гарна яблунька у нас получилася. Яблунька дякує нам. І вже нам прийшов час прощатися. До нових зустрічей!